Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо пампухи в духовці. За цим рецептом пампушки виходять ніжні, дуже ароматні, запашні і без краплі олії. Отже, починаємо готувати тісто. До теплого молока додаємо дріжджі. Замість сухих можна використати і пресовані. Все ретельно перемішуємо, додаємо розтоплене вершкове масло. Одразу ж в масу вибиваємо 2 яйця. Ми з вами зараз готуємо дріжджове безопарне тісто. Швиденько все замісимо і швиденько все зробимо. Ретельно все перебиваємо до однорідності. Додаємо цукор і обов'язково додаємо сіль. Сіль допоможе нам збалансувати смак. Тепер в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Спочатку вінчиком перемішуємо, потім ложкою, а потім вже руками. Тісто виходить м'ягеньке, але не липне до рук. Вкладаємо його в мищину і накриваємо харчовою плівкою або рушничком і ставимо в тепле місце, даємо час підрости, даємо час збільшитись як мінімум вдвічі. Час тут уже залежить від температури у вашому приміщенні. Тісто у нас підросло, виходить таке ніжне і пухке. Легенько його переминаємо. Робочу поверхню припорошуємо борошном і викладаємо одразу все тісто. Бачите, воно м'яке, ніби липне і не липне до рук. І одразу все тісто ми будемо розкачувати. Якщо у вас маленька духовка, можна розділити на дві частини. Досить тоненько розкатуємо до пів сантиметра товщини. І будемо вирізати пампушки. От у нас ось така є форма. Одразу вже з дірочками.
Забираємо залишки тіста, легенько їх перемнемо і потім ще використаємо. Забираємо серединки і викладаємо на форму, на пергамент, нічим не змащуємо. Ні форму, ні пергамент. Даємо час трішечки підрости в теплому місці. І залишки тіста ми легенько переминаємо і кладемо в мищину. Хай чекає свою чергу. Поки випечуться наші пампушки, це тісто знов підійде. Пампушки трішки підросли. Можемо відправляти в духовку. Випікаємо при температурі 180 градусів до зарум'янення. Але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. Можна пекти і ще, щоб червоніші були. Тепер ми готуємо солодку глазур. До пудри ми додаємо крохмаль кукурудзяний, перемішуємо до однорідності. В іншій ємності з'єднуємо молоко і олію. Перемішуємо до однорідності і з'єднуємо дві маси докупи. Це, власне, і є наша цукрова глазур. Можна просто розтопити шоколад із вершками. Теж буде дуже смачно. Або просто припорошити пудрою. Тут ми ще додаємо трішки барвника. Захотілося зробити рожовенькі. Перемішуємо. І глазур готова. Можна контролювати густоту. Якщо хочете, щоб було густіше, можна додати трішки більше цукрової пудри. І тепер або вмокуємо отако пампушок, або можна просто зверху обмастити пензликом, як вже вам зручно. Дуже гарно виходить і смачно. Дітям таке подобається. Хочу показати трішки ближче. Ось така чудова глазур виходить. Далі посипаємо посипкою, якщо вже ми робимо для діток, щоб було гарно яскраво. І даємо повністю застигнути нашій глазурі. А можна їсти вже і одразу. Інші пампушки ми припорошуємо цукровою пудрою, бо дорослі не дуже хочуть їсти того солодкого. Ось така смакота в нас виходить. Корисно і смачно, і по-новому. Тісто м'ягеньке, дуже ніжне. І зовсім не схоже на булочку. Це справжній пампушок. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!